Факти, які зірвуть ваш мозок. Кістки динозаврів, виставлені в палеонтологічних музеях світу, насправді не кістки. Просто кажучи, це камені, оскільки кісткова тканина зруйнувалася мільйони років тому, залишивши після себе органічний осад. Під впливом хімічних процесів цей кістковий осад із роками перетворився на камінь у формі кісток. Порятунок у воді на території Китаю є незаконним, оскільки своїми діями ви втручаєтесь в долю людини, що тоне. Перебування на висоті прискорює ріст вашої шевелюри. До прикладу, коли ви перебуваєте в літаку на висоті, ваша шевелюра росте вдвічі швидше. Планета Венера – справжня бунтарка, оскільки вона обертається проти годинникової стрілки. Перелякані люди починають бачити краще. Ніс та вуха людини потроху ростуть впродовж усього життя. Найбільш обділена увагою людська частина тіла – це задня частина нашого коліна, оскільки вона не має назви в багатьох мовах світу. А кого я не обділяю своєю увагою, так це своїх спонсорів. Дякую вам, саме завдяки вам існує цей канал. Ви можете приєднатись до когорти цих прекрасних людей, перейшовши в опис під цим відео, де є всі посилання на підтримку каналу. Дякую вам! Запах шкіри, який ми чуємо зі шкіряних виробів, насправді ароматизатор. Справжня вичинена чиста шкіра не має абсолютно ніякого запаху. Фредрік Баур так пишався власним винаходом, що захотів бути похованим у ньому. Баур помер у травні дві тисячі восьмого року у віці вісімдесят дев'ять років, і його діти виконали його заповітне бажання. Вони розділили його прах між декількома урнами, а також між упаковкою з-під Pringles. У давньогрецького філософа Платона одного разу попросили дати визначення людині, на що той відповів, що людина – це тварина на двох ногах, позбавлена пір'я. Однак після цього Діоген Синопський приніс в академію общипаного півня і представив його як платонівську людину. Платону довелося уточнити, що така людина має бути з плоскими нігтями. Більша половина населення нашої планети ніколи не бачили снігу і можуть судити про нього лише по світлинам і по розповідям очевидців. Автор всесвітньо відомого фірмового логотипа Nike отримав за свою роботу всього-навсього тридцять п'ять доларів. У світі існує як мінімум шестеро людей, схожих на вас як дві каплі. У всьому світі наука всьому дає свою назву. До прикладу, ви знали, як науковці латиною називають пупок? Умбілікус. В сімнадцятому столітті дуже небезпечно бути було синоптиком, оскільки за неправильний прогноз таку людину страчували. Цікаво, навіть і сьогодні синоптики не дають нам точних прогнозів, але це таке. Британський закон від тисяча вісімсот сорок п'ятого року пропонує Застосування смертної кари для людей, які вчинили спробу самогубства. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в європейських країнах морква вважається не овочем, а фруктом. Розмах крил Боїнга сімсот сорок сім більший, ніж довжина польоту першого літака. В Японії є банкомати, які перед видачею нагрівають банкноти до двохсот градусів Цельсія, щоб їх дезінфікувати. Цікаво, з якого ж матеріалу ці банкноти? Якщо ви проживете сімдесят років, то ви проживете одночасно десять років понеділків. На людині живе більше різноманітних організмів, ніж людей на всій планеті. Лимон містить більше цукру, ніж полуниця. Акули ніколи не плавають животом вгору, інакше впадуть у кому. Равлик може залягти в сплячку на три роки. Справжній колір Кока-Коли зелений, насправді її перефарбовують в той колір, який ми бачимо на прилавках магазинів. У казино Лас-Вегаса ви не знайдете жодного годинника, хіба що на руках відвідувачів. Неважливо, наскільки великий чи малий ви взяли паперовий аркуш, ви його не зможете скласти більше, аніж сім разів. Американці щорічно з'їдають близько вісімнадцяти гектарів піци. Чупа-чупс неймовірно круті цукерки. Не так цукерки, як їхня обгортка, оскільки логотип до чупа-чупса створив неймовірно класний Сальвадор Далі. Отакі то справи. Ви були на каналі Hist.Tube. Весь цей час мене звати Марія Павлечко. Я дякую вам за увагу. До зустрічі у нових відео.